Друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Маємо ще один день, маємо ще один понеділок. Помаленьку, по накатанні працюємо. Працюємо в підтримку наших Збройних сил України. Ну а також маємо можливість займатися домашнім господарством і працюємо. Не світ, не зоря, Леся Петрівна сьогодні встала, Надія Анатоліївна і вся команда займається зараз, вирізаємо курочок. Так що, хто дивився наше відео, в принципі, бройлер, беремо бройлерної королеви. Брали ми після 18 числа, точно не пам'ятаю, сьогодні у нас 16. Грубо кажучи, це у нас вже цим курочкам 50 днів. Ну, цей раз не така там страшнюча здорова курка, але доволі непогана. Не важив на даний момент, нічого не скажу. Немає ще часу, тому що задача стоїть таким чином, що дівчата далі продовжують працювати. Ну, а мені дали команду зараз розрізати, розібрати цих курочок. Чому? Тому що є люди, які просять розібрати, залишити деякі ціленькими, ну, а деякі розрізати на каркаси. Так що я не є в цьому ділі професіонал і спеціаліст, але буду це все діло показувати, буду працювати, тобто мотивувати далі глядачів займатися все-таки домашнім господарством, тому що домашнє господарство — це дуже важливо, хоч багато людей кажуть, що це не є добре, але село повинно жити за рахунок домашнього господарства і все життя, не знаю, там і в 90-х роках там були моменти, коли розвалився той гребаний союз, то завдяки домашнім господарствам і сільському господарству, тобто люди їздили на базари, там продавали і молочну продукцію, і різні речі. Так що, друзяки, я рахую, що це потрібно. Так що я розбираю на такі запчастинки, щоб людина мала можливість потім вдома, Леся Петрівна зараз це все діло заділає і потім пофасує. Так, хтось вже до нас приїхав. Не завжди є можливість, тобто крильця окремо, те окремо. Так що працюємо. От. Щоб людині було потім зручно, що там і як там працювати. Так що, друзі, рухаємося по-тихому, помаленьку. Каркасики у нас будуть йти на супчики. От. Це вже ми не перший раз так робимо. Доброго здоров'я. От. І потім людина вже определяється, що її з чим його робити. Що ви, добрий день.
Ти зайнятий, ми
Та трошки є. Там Назарчик у кабінеті, так що я думаю, там теж, звісно, звісно.
можна.
Що, ви не брали цей раз бройлера? Не брали? Чого?
А зараз їдемо по бройлеру.
А зараз їдете по бройлер?
Да, зараз.
Я.
Доброго дня. Зараз не хватило бройлера.
А, тоді не хватило? Ти ж не встигли ви взяти, да?
Не, я тогда взяла, а второй раз сейчас этот, не взяла.
А.
Були. А сейчас потребності.
Я поняв, розумів.
Так і домовилися до нас это. Як діла? Давно не бачились і
Так мене ж видно. Це вас не видно. Ні, проїжджаю частенько через вас.
пока чи не заїжджаєш.
Так воно ж завжди лечу куди? Я лечу куди? Лечу на Переяслав, на розборочку. Пролетів через ваше село збоку, да і все, і погнав. Дальше.
Ну, с Сережей в гостях были.
В Стрілецьку?
Да.
О, що він там?
Да мы были еще летом.
Працює? А, літом були. А я ніяк до нього не доїду, тому що немає в мене часу.
Да, летом еще были.
Ну, це треба було такий світ поїхати за курей. Ну це ж зато ж це Серегині курі, правильно? О.
Ну, заодно и пообедать, и этот, и курей взял.
То,
Ну, цыплят взяли.
да, саме головне, як до хорошої людини можна і поїхати і такий світ.
Да, они предлагали с ночевкой, но мы не могли детей оставить сами.
Ну, а я поки не можу. Я вже думаю, після того, як може виберемо нашу волю і свободу, тоді вже щось воно поміняється, може тоді поїду. А зараз поки один напрямок. Та напряжно, ну а що робити? Все одно треба працювати.
Ты готуєш для копчення?
Ні, це в мене це замовили в Лесі Петрівни і просять розібрати. Ну, у нас частенько так люди, якщо там на Київ беруть, та навіть і місцеві. Ну, не кожна людина в квартирі і.
Сережа, а є еще бройлерячий корм?
Да, є.
Ну, я, если это, чтобы уже заодно все возьму.
Є, все є.
А привезли тебе этот...
Не знаю, підеш спитаєш, должен бути.
Кальций?
Може не цілий мішок, але я думаю, щось да. Да, Назар у себе в кабінеті, да. Так. Так що, друзяки, працюємо по старій накатаній схемі. Тобто каркасики складаємо окремо, такі, щоб трішки було там м'ясця, для того, щоб можна було зварганити якийсь супчик. Ось. Ну і в мене так завжди, в мене так не буває, що в мене в дворі нема нікого. Ну, завжди хтось дає, хтось приїжджає. Тільки що приїжджали хлопці до мене. Вадим уже одну резину забрав, поїхав на нову почту відправляти. Одну резину забрали хлопці тут, вони проїжджали, мій підписник на медичну машину. От. Так.
І вчора ми зняли той відосик і, в принципі, люди потрошку телефонують, але не завжди є ті розміри, які потрібні. От, і я питаю, якщо на ЗСУ, то без питань. І тільки що перерахували ми ще за три комплекти резину в АВП шина. Це 58-ма бригада грязову резину. І перерахували в 63-ю і в 47-му. Тобто три машинки ми перезуємо. І сьогодні поїде резина вже до хлопців. Так що працюємо. Так. Я не супер такий, звісно, спеціаліст, ну але помаленьку, не спіша, зараз поріжемо і пофасуємо це все діло. Можна шиї було б до шиї, каркасики до каркасиків. Отак. Оп. Так. Все, погнали. Працюємо. Працюємо, не опускаємо руки, без цього ж не туди, не сюди. На дежурстві? А, я помню. Тільки так.
Это, сохраняет нас от шахедов.
А, я понял. Вразумів.
Да, ой, земля.
Ну, такі філеєчки теж непогані. От. Я ж кажу, я не супер спец, ну але розбираю. Так що такі варіанти також є. Це так само, як наші підписники з Яготина, родина Балим, вони продають рибу. І в них також, ну зараз у багатьох є така функція почистити рибку. Тому що також багато людей живуть на етажах. І, ну, одне діло, коли порізати рибку, почистити її на вулиці, так як ми живемо в селі, ми собі раз там на вулиці почистив, водичка є, собі змив, усе зробив, усе чинчинарем по феншую. Так само і курку, в принципі, морочиться із нею десь у квартирі, так вже буде порізана, вже буде готова. І людина собі потім, тим паче, ми по кульочках пофасуємо, там, наприклад, галяшечки, ці то галяшечок, от, чи окорочка, да? А трохи маловато мені тут місця, мало я взяв тряпок. От. А каркосики до каркосиків. Всі там положила по 4 в кульочок, там того, того, того. І людина собі вже знає, що воно і як воно. Так. На вулиці прохолодненько сьогодні. Ну, не так холодно, як перед цим було. Але все одно сиро сьогодні. Тепліше, але дуже-дуже сиро. Так що доволі такі непогані бройлерята. Непогані. Опа. І філе таке хороше, можна якусь відбивну зробити. Все по феншую. О, такі гарненькі. Ну і на кісточки трішечки залишаємо, щоб можна було зварити якийсь супчик. О, по красоті. Тільки шиворот на виворот крила не одрізав. Це, звісно, критики знову буде. У нас же люди різні. І те не так, і те не так. Робимо, як вміємо. Так, потім посортуємо і все буде good. Я ж їх не ріжу кожен день. Але я думаю, пойдуть. Це краще, ніж нічого не робити. А й телефон теж така штука, не дає життя. Ну, але то таке. Потім передзвоню, бо трохи руки зайняті. <clears throat> Так що гора курей. Сьогодні треба зарізати 30 голів. Це немало. Ну і ті люди, які знають, що це таке, тим паче в ручному режимі. І чого ріжемо в ручному режимі, тому що є порівняння. Не подобається мені, як працює оця машинка, що пір'я крамсає. Ну, вона бівничками б'є і, ну, не камільфо, коротше.
О. Ми так уже на протязі 16 років займаємося. О. Ну, начебто нічого. Тут також є свої моменти. От. Якщо людина з тобою на протязі вже такого періоду часу, значить її все задовольняє і все познається в порівнянні. Все познається в порівнянні. Так що так. Так що 10 курок нам треба на замовлення порізати. Це один заказ. І 4 целяком. І в нас так завжди було. Цей раз будемо пропускати партію. От, брати не будемо. Вже аж на наступну будемо брати. Тому що все одно це у нас свята нема, а в багатьох людей вони все одно беруть щось під свята. У них є свята. От, і люди зараз знову викинуться, і після Нового року така трошки йде мертва пора. Ну нічого. Опа. Так що доволі така непогана, в принципі, курочка також. Є жовтіші, є біліші. Чого біліші і жовтіші, це залежить від бройлера, від породи. От, можливо, різне було яйце. І отак. Але бройлер реально це та пташка, якщо вона не боліє, якщо є умови, то вона ніколи не буває невигідною. Завжди вона вигідна. Завжди. Так само і перепілка. Хтось писав там десь дешевше, десь дорожче, але все життя завжди була курка домашня, ну та що вирощена вдома. Хтось там буває говорить, ви ж теж годуєте на комбікормах. <clears throat> Ну, по-перше, менша кількість, виходить більша затрата. По-друге, це зовсім інші умови, інше харчування. От. Я вже на цю тематику говорив.
Ну, це так само, як кожен виробник комбікорму, у нього є своя рецептура. О, нема там супер там секретів, але є свої моменти, і хто в ці діла трошки вникає, то він просто може розуміти, що це таке. От. Так що так. Саме головне правильно це все діло зробити, щоб не отримати від Лесі Петрівни по перше число. О. Бачите, скільки філейок вийшло. Це у нас крила, це у нас бедра, це у нас каркаси. Ну, такі з м'язком каркаси і шийками. Ну, хто любитель, хто може любить там і шиї, я ж не знаю. От, я не полюбляю шийку. А хтось може любить шийку, можна також просто взяти і шийки також окремо приготувати. Так що залишилось у мене ще дві штучки. Штучки-дрючки, дві курочки. Вага, не знаю, ну я думаю, що за три точно. Це Саша, <laughs> наш і Шевченко із Дударкова, тримав прошлу партію, то в нього там такі за 5 були. Трошки перетримав, але перетримувати вже чим більша курка, тим вже більше вона тратить енергії на забезпечення свого тіла. От, і вона вже не є рентабельна. Ну, але так ще, як ми самі ще його реалізовуємо, от, то воно, по-перше, чим довше тримаєш, тим смак зовсім інший. Тому що це вже вікове, та так як і поросята, я вже говорив. Да? О, тобто є свої моменти. Чим довше тримаємо, вже й прожирочок якийсь є. От. І курка так само. От. Є свої моменти. Так що в селі скучати не приходиться. Вчора була неділя. Леся Петрівна з Надією Анатоліївною патрали перепілку. Вже немає, там люди писали, як замовити. Немає. І небагато. Вся вона вже замовлена. Там Леся Петрівна залишила на деякі замовлення ще накопчення і все. О, і може в суботу ще може візьмемо риби трохи на оселедця. До Марини подзвонимо. Побачимо. Так що фактично свою роботу я зробив. Правильно, там неправильно, але працюємо. Сьогодні ще мені один чувак написав, що то за мужичок ухилянт поза кадром. Ну, я вже задовбався відповідати. Та й чому я повинен відповідати? Ой, є свої моменти у кожного.
Хай кожен відповість за себе. Я роблю все, що від мене залежить, і начебто не стою осторонь від цієї ситуації. Так що, друзі, маю можливість працювати. Значить, що? Значить, матиму можливість і своїй дитині щось передати, а біля моєї дитини і ще чиясь дитина, бо це всі наші діти, з'їсть щось домашнє. І хтось заїде в гості, завжди щось можна відстібнути, якщо воно в тебе є. А якщо в тебе його немає, то що ти можеш дати? Нічого ти не можеш дати. Але для того, щоб мати, то треба працювати. Так що так з вами розібрали курочок. От. Така гора вийшла у нас м'яска. Хтось скаже, та це ж не курка, щоб юшку варити домашня така. Ага. А є різниця. Так. Ну, фактично, вже все. Остався ще в мене один каркас. Так. Шиї до ший, каркаси до каркасів. Дівчата поскубали, поперемивали по два рази. От. Поперемивали. От. Що Шелудько десь тут накосячив трохи, ну нічого. Бо получу я від Лесі Петрівни по перше число. Так. Це у нас каркосики, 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 каркосики. Оце у нас ось шийки ще є. Шийки, шийочки. О. Я думаю, Леся Петрівна потім це все діло посортує по кульочкам. А може я посортую, не знаю. Як дасть команду, то я також можу посортувати. Трохи тільки соплі замерзають на дворі, прохолодно. От, шиї до ший, каркаси до каркасів. Усьо, наче все по феншую. Оп. Так що, друзі, я свою справу зробив. Ось така гора м'яса. Купу перерізав. От, і є отакий результат. Зараз це все діло убереться. Заберу ще свій інструмент. Заберу ножі, заберу досточку, піду помию, приведу в порядок. Ну, а Леся Петрівна потім вже скаже, як це все діло нам далі організовувати. Так що працюйте, по-перше, у вас буде вдома як курочка, свинка, там, якщо є така можливість, але треба працювати. Але рахуйте для того, щоб знати, яку кількість грошей ви тратите в ту чи іншу тваринку. Це дуже-дуже важливо. Так що на цьому буду завершувати відосик. Ну, реально такий результат хороший. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо, підтримуємо наших захисників, тому що тільки дякуючи їм, ми маємо можливість ще займатися сільським господарством. На жаль, вже багато сіл Там, де жили люди, які захоплені кацапами, там уже ніхто нічого не тримає. І люди, на жаль, не знають, куди їм приткнутися, вони нікому не потрібні. Тікають від того лиха подалі. Ми ще живемо трошки далеченько. Так що не забуваємо, кому ми вдячні, працюємо. І все буде добре, все буде Україна. Всім миру, здоров'я і добра, друзяки. На цьому все. Всім пока-пока. Ну, от така у нас на даний момент вийшла красота чи не красота, ну але гора м'яса. О, хтось скаже, в тебе є. Ну, для того, щоб мати, то треба працювати. Всім пока-пока.